Ми сьогодні прийшли снідати в дуже такий мілашний інстаграмний заклад. Він мені похожий на Намелаку. Ну, взагалі, ми вже в багатьох схожих були і в Дубаї. Він типу рожевий просто, дуже гарний. Дивіться, яке меню тут красиве. Моя мілашка.
І дня не проходить, щоб я не поїв, а ось так от. Робиться контент.
Можете пити. Дякую. Ми замовили бутерброди з тунцем. Такі от обоє. І ще чекаємо салат теж з тунцем. Ми їдемо, я не знаю, що це тук-тук. Ми приїхали в Ba Na Hills. Ми залишили найкраще місце на десерт. Ну, насправді ми чекали гарну погоду. І зараз нам потрібно купити тікети. І що це за місце, ви побачите зовсім скоро. Ось ціни на вхід. Ми беремо тільки cable car ticket, який коштує 950 тисяч. Це близько мільйон, це скільки? 25 доларів? Майже 25 доларів за людину. Можна взяти також з буфетом, але ми не будемо брати. Ми зараз знаходимося внизу, але подивіться, як тут уже красивезно. Ми зараз будемо підніматися канатною дорогою високо в гори. Тут, до речі, найвища і найдовша канатна дорога в Азії. Вона на висоті 1000 з чимось метрів, вибачте, я погано знаю, і протяжність 5000 метрів. Класно. Ще й досить гарна погода, тому що переважно там хмарно, дощ. Ну, побачимо, як у нас буде, тому що трошки голубого неба є. Вау! Внизу вон водоспад. Ми вже їдемо. Дуже красиво. В ту сторону тут гарніше.
Да, але так висоту видно.
А там
Stations, different stations.
Боже, ви навіть не уявляєте, як ми високо.
Cable, different cable stations.
Це дуже страшно. Я не знаю. Я завжди боюсь їздити на всьому, крім велосипеда, тому... Ти enjoyиш?
Він досить швидко ще їде.
Ти насолоджуєшся?
Нормально, він досить швидко їде.
Some entrepreneur.
І ось звідси вже видно Golden Bridge. Ми піднялися вже на гору, ми їхали 17 хвилин, але тут є різні маршрути. Ми вибрали саме з Hoi An Station, ми приїхали на Marseille Station. І я думаю, що це найкраща станція, ну це маршрут, який можна підніматися, тому що ви одразу приїжджаєте до Golden Bridge. І це дуже красиво, бо ви бачите його ще з кабіни, і це дуже класно. Так що обирайте саме цей маршрут. І навіть тут наверху є Starbucks. Вау, це дуже красиво виглядає, але подивіться на цю нереальну кількість людей. І зараз, я нагадаю, не сезон. Подивіться просто, скільки народу. Ми тут ледве просуваємося, понад 5 метрів в секунду. Просто дивіться, яка довжелезна канатна дорога, і це все ми нею їхали. Тут навіть її повністю не видно, бо вона там вниз йде. Ми біля руки. І правильно ці індуси сказали, що з нами їхали. Вони могли зробити звичайний міст, але вони додали таку важливу деталь, як оці величезні руки, це вроді руки Бога, які тримають міст, і наскільки це вже визначне місто стало. Через те, що я вічно знімаю, я гублюся, вон Богдан сам йде. Музика дуже вайбова. І вон ще є Будда, і там трошки нижче French Village, в який ми теж підемо.
Так свіжо.
Тут не закінчились частини тіла, вон ще є голова, рука, ще одна голова. І тут чисто між ніг можна пройтись. Ми підемо туди на цей атракціон, ролеркостер якийсь. Дуже красиво. Ми приїжджаємо на Louvre Station. Чисто Франція. Вау, просто погляньте на це. Виглядає божественно. У них тут є свій Лувр, реально. Станція називалась Лувр не просто так. І ці ангели, боже, як вони мені подобаються. Неймовірна краса. Дивіться, у них персональний Лувр. І подивіться, як ми високо, які тут гарні види на гори. Ми прям видно, що хмари на нас якісь йдуть. Це не дуже добре, але тут мега красиво. Природа навколо, то, що тут збудували, ну дуже гарно. Все, в Богдана вже режим фотографер. Він буде тепер тільки все кругом фотографувати. Щоб були гарні фотокарточки нам на пам'ять.
Боже, подивіться, як це красиво. Такі фігури красиві тут зробили, це типу вулкан. Щось таке великий рожевий замок є. І прямо тут ми піднімалися цією канатною дорогою. Ми ще хочемо на ось цей атракціон, там roller-coaster. Коротше, на атракціон ось цей ми хочемо, там на машинках таких їздять. Прикольно. Я хотіла таке десь в горах в Швейцарії зробити, але якщо це є тут, це теж круто. Ми поїдемо туди. Тут ще можна під'їхати трамваєм ось таким. Ми назад поїдемо ним, бо тут дуже велика територія. Вау! Що показує годинник, що вам пора в Ba Na Hills. Ми в замок заходимо. О, це що, Гріфіндор? І тут такі лицарі, треба бути обережними.
And your hand can behind the table. You can come here. Yeah, your hand behind the table. Spin. Yes, here. Okay. Spin. Little higher up.
Ми намагаємося виграти ведмедя. Взяли собі по 4 шарики. Подивимося, хто з нас удалий.
Okay.
О!
Let's go! Slowly!
О!
Yeah!
No!
Let's go!
No!
Oh, so high. Here, you pick here. Pick here. Okay. Let's go! Oh!
Обережно!
Need to spin. Spin, spin, and high up. Go! Oh! The last one. Yeah, last one.
На жаль, ми не виграли. Ми спробували 4 Богдан, 4 я, і ми були дуже далекі від того, щоб виграти. Але це добре, нам не було куди з собою вести цього ведмедя, так що це окей. Це реально замок. Подивіться, які тут люстри. Дуже гарно.
Ми їдемо цим трамвайчиком.
The lava funicular train, designed and manufactured by Caravan of Switzerland, is 420.
Ці монстрики взагалі кріпи, але вони дуже популярні, походу. Цей він взагалі з соплею сидить. Тут цілий парк розваг всередині. Тут цей атракціон, це вільне падіння, тут так вверх, вниз. Ми на таке не підемо. Так, хоп.
Скоро будуть людей піднімати.
Такі штучки. Ми йдемо на альпійський коустер. Ми вже в черзі, у мене серце просто калатає. З двох сторін така черга, можна йти туди. О, дивіться, що ми робимо, божечки!
Тримай телефон.
Трошки страшно, якщо чесно, нам ж так далеко їхати. Уху!
Тримай добре.
Ролер-костер. Та я тримаю добре. Богдан управляє дуже серйозно. То ми так нахилені, ви навіть не уявляєте, це так страшно. Але прикольно. Такі ми.
Порушниця.
А можна було купити більше, насправді, кругів. Ми взяли одне.
No phone.
Ми знову купляємо фотографії, ми тут дуже гарні вийшли. Наш перекус. Хот-доги. Боді з сосискою, у мене з курячою сосискою. Нотр-Дам свій є. Видно, що Франція колись колонізувала В'єтнам. Тепер тут є French Village. Виглядає гарно.
Угу.
Нам на вході дали аж 4 купони на безкоштовне пиво. Я ця щаслива людина <laughs> зараз запити 4 безкоштовних пива, бо я пиво взагалі не люблю. І ось так. Там брю, ми йдемо за брю. І просто подивіться, які тут фонтани. Це ж теж... Блін, де ці фонтани? Ми тут десь бачили. Мені здається, це таке похоже було в Італії. Якийсь скам. Там дуже неприємно пахне, тому Богдан залишився без пива. <laughs> А я тільки рада. Йдемо теж тут ще є, бо тут досить великий цей French Village, є де гуляти, що дивитись. Але, якщо чесно, дуже похолодало. І ось там, де канатна дорога, зараз тупо туман і хмари, так що не дуже гарно буде їхати. Ми ще тут трохи побудемо.
Ми зайшли ще випити кави з крепес, млинцями з нутеллою і бананом французькими. І зараз я покажу, які класні місця ми обрали. Сидимо ми в ось таких яєчках.
Фаберже.
Фаберже, та. І за вікном у нас Франція у В'єтнамі. І млинці нам принесли з такими квіточками їстівними прикрашені. Bonjour. Я не знаю, що це смачно.
Bon appétit.
Блін, точно, bon appétit.
Банан нутелла. Ще трохи повезло.
Ми вже спускаємося вниз. Нас тільки двоє, до речі, в нашій кабіні. І там буквально молоко, ну туман, нічого не видно. Ми спускаємося, тому що дуже холодно. Там можна було ще погуляти по французькому містечку, воно красиве. Але холодрига страшенна. Це через те, що хмари не йшли. Тому ми досить вчасно приїхали, було класно. Взагалі нам дуже сильно сподобалось, багато занять, є що робити. Я думала, що тут взагалі, типу, цей міст і толком більше нічого. Але насправді дуже багато різноманітних занять, різні атракціони, різні гарні локації красиві. Так що кожен знайде собі щось по душі. І, до речі, я на початку сказала, що мільйон – це $20, але мільйон – це насправді $40, тому ціна за одного там приблизно $40. А все інше майже безкоштовно, ми тільки платили за їжу, відповідно, і за те, що катались на альпійському цьому коустері. Ну і ми фотографії ще потім купили. Ось, але дуже класно. Що ви думаєте, ви там в хмарах летите?
Мені сподобалося пісок.
Це вся ваша рецензія?
Так.
Рекомендуєте відвідати?
Так, але вдягайтесь тепло.
Ну, залежно, коли приїжджаєте, літом, напевно, тут жарко.
Ми так їдемо далеко. Завжди.
Дивіться, які ми ризиковані. Людина спокійна, насолоджується собі видами, кайфує. А я тут тривожуся. О! Вон який красивий водоспад. Трошки Богдана видно. Ну тут взагалі капець який водоспад. Дуже круто. Вау, дивіться, який він величезний і потужний. Ми дуже чуємо, як він шумить. Красота.
Ми в бамбуку.
Ого, диви, який равлик.
Ого.
Такий равлик.
Щось такі тут місцеві жителі собі гуляють. Нарешті в нас трохи сонячна погода і видно, наш вид став красивим з нашого готелю. Ось так тут. Але цей басейн все одно не викликає бажання скупатися. Ну нічого, нам ж тут 2 ночі, і ми переїжджаємо в готель, де можна буде купатись в басейні. Я зараз сама, але хотіла з вами поділитися, що я знайшла класну студію пілатесу, йоги і пілатесу в Данангу. Я вже була 2 рази на персональному занятті з пілатесу на реформері, на таких машинах пілатесних. Дуже класна студія, дуже класна викладачка. У мене була Бонні. Вона вагітна, але вона класно говорить англійською і дуже класно веде заняття, типу професійний інструктор. Мені з нею дуже комфортно займатися. Ось, я вже 2 рази була, думаю про те, щоб завтра ще сходити на акро-йогу, я ніколи не пробувала, мені цікаво, і на пілатес, можливо, ще раз в четвер перед від'їздом. Ось, тому якщо будете в Данангу і у вас буде вільний час, то можете приїхати в цю студію, я десь тут залишу її назву. Вона просто недалеко від нашого готелю, я сюди на байку приїжджаю десь за 3-5 хвилин, так що дуже комфортно. У нас велике переселення. На останні 2 ночі в Данангу ми вирішили трошки шиканути, хоча це все одно не дуже дорого. І переїхали в готель, який називається New Oriental. Нам ще зробили безкоштовний апгрейд кімнати. Зараз вам покажу, як тут розкішно. Я, до речі, після йоги, так що <laughs> не звертайте уваги. Ми заходимо в кімнату і одразу справа тут ванна кімната. Звісно, в очі зразу кидається те, що тут є ванна, але так само і душ, в якому можна помитися. Правда, з видом <laughs> на спальню, але тут є шторка, яку можна засунути. Там туалет, величезне дзеркало. Дуже красиво тут. Можна вийти як з цієї сторони, так і з другої пройти в кімнату. Дуже велика кімната з телевізором, міні-баром, холодильником, водичкою, величезне ліжко. Це навіть не king size, не знаю, супер-пупер king size. Ось така є робоча зона. Велике крісло. Головне, в нас є балкончик. Добрий вечір. Який вечір, ми тільки заїхали. І з нашого балкону вид на басейн.
Басейн гарний.
Він не підігрівається, тому він швидше за все холодний. Але просто, ну, вау.
І це вид з нашого готелю. Ну, розкішний. На річку, на гори. А це наш rooftop. Просто вау.
Ти gypsy?
Так, я gypsy.
Мені було страшно. Дуже хочу. Віка. Поїхала геть.
У мене було бажання ще з Лондона попасти на Afternoon Tea, але там це задоволення коштувало від 70 євро, не дуже дешево, і не знаю, ми були не готові платити стільки грошей за таку послугу. І в нашому готелі, виявляється, також є Afternoon Tea, він коштує 13,50 всього, якщо в євро перевести. Ось ми чекаємо, сподіваюся, буде прикольно. Нам вже принесли чайок і чекаємо на основну частину.
Ти знімаєш, як я налив чай.
Нам подали трохи не так, як воно має виглядати, але суть та ж: тут є солені закуски, потім щось більш середнє, це круасан, він там з чимось, з сиром, і десерт. Ну, якраз на 13,50 замість 70 євро. Ми ще вийшли на терасу нашого ресторану в готелі. Тут теж неймовірна краса. Ой, там якраз літачок летить, тому що ми недалеко від аеропорту ще. І неймовірні пейзажі звідси відкриваються. Нарешті сонячна погода і видно гори вже трохи. Красиво. І ось такий Дананг.
Красунечка відпочиває. Ще раз. Ми багаті.
Богдан трошки прихворів, і ми замовили рум-сервіс, нам принесли в кімнату суп.
Ладно. Це більш справедливе пояснення.
Смачного. А моя їда їде з доставки. Бо так дешевше, і я хотіла.
Якраз те, що треба. Цибулька, перчик, лайм, листочки, що це, лемонграс чи що це? Ой, да.
Я прийшла в спа сама цього разу. І в мене буде ось така тут атмосфера. Потім буде ванна з молоком. А зараз буде масаж з гарячими каменями. Ось такими, це нове, яке я вирішила спробувати. Тому думаю, що має бути гарно. Тепер час для молочної ванни з видом на річку і гори. Ось так в мене тут ванна, вона така трохи як джакузі з молоком і ще якоюсь пахучою штучкою. Тут мені робили масаж гарячими каменями, до речі, дуже класно. І ось тут є такий вид на річку, на гори. Ми вже виселилися з нашого готелю New Orient Hotel і приїхали ще попити кави, бо в нас є час, і я дуже за цим буду сумувати в Іспанії. Тому що в Іспанії я п'ю вдома з кавової машинки, яка не малює такі гарні малюночки. Мені ще принесли круасан з мигдалю і карамелю.
Кроленятою.
А Богдан трохи прихворів, тому ми йому замовили чай. Це з апельсином і імбирем. Зате подивіться, яка мила чашка.
Я хворію в кожному випуску.
Богдан хворів у кожному випуску. Ми вирішили одразу тут ще поїсти, замовили салат з куркою. Тут такі дуже великі порції. Будемо обідати. Вже дуже активна підготовка до Нового року. Він у них здається 29 чи 30 січня. Так що вже зовсім скоро. Рік змії будуть зустрічати, все квітами прикрасили.
Взагалі виглядає.
Сьогодні найкраща погода і найкраще море за весь час, коли ми тут, і, звісно ж, ми їдемо додому. Треба буде приїхати ще раз в Дананг. Красота. Боже, як же гарно. Мені дуже сумно.
Тобі
Тому що ми їдемо геть з цієї красоти чомусь.
Ти знімаєшся.
Красоту знімаю. От і все. Ми вже в аеропорту Данангу. Закінчилась наша подорож В'єтнам, яка тривала цілих 3 тижні. Це було дуже класно. У мене було дуже упереджене ставлення перед поїздкою до В'єтнаму і дуже марно. Тут красива природа, смачна їжа, класні, доброзичливі люди, є що подивитись, куди поїхати, і це ще все дуже дешево відносно всіх інших країн. Це реально найдешевша країна, в якій я була.
Тому я дуже рада, що ми сюди приїхали. Трохи сумно звідси їхати. Але наші пригоди все ще не закінчуються. І наша наступна точка — це Гонконг. Тому зараз ми чекаємо на наш рейс в Гонконг. І, до речі, з Данангу летіти не так довго, всього 1,5 години. Так само, як ми летіли з Бангкока в Дананг. І сьогодні ще сонячна гарна погода, так що не знаю, <laughs> так що нас чекають нові пригоди в Гонконгу. Ну, туди ми буквально на 4 дні. Дякую, Дананг, це було класно. Сподіваюся, ми ще зустрінемося. Летимо в Гонконг.